Розберемося по часточках щодо Курщини. Перша тактична ситуація на тій ділянці фронту і що там відбувається. Я думаю, що буде цілком коректно і правильно почекати ще декілька днів на, в тому числі, офіційні повідомлення, в тому числі на інші якісь відео від наших бойових бригад і частини підрозділів, полків, батальйонів, які там беруть участь у цих наступальних діях, тому що будь-яке виголошування будь-яких інсайдів станом на сьогодні може негативно вплинути на плани нашого війська щодо заняття там території. Це перше, звісно, що така інформаційна тиша і гігієна, яка має бути. Друге питання, яке є актуальним у цьому контексті, не забуваємо, що зараз і росіяни там перебувають в паралельному наступі. Цей наступ спрямований на те, аби зрізати взагалі увесь український апендикс наших військ, перебування їх на Курщині. Головною задачею наших військ, вочевидь, має бути досягнення тих рубежів оборони, котрі дозволять тримати там справді більш таку стійку і сталу оборону в районі Курщини. Раніше цим районом міг бути населений пункт Корінєва, тому що, от зайшовши на Курщину, наші війська були ціленаправлені, так би мовити, на Суджу і на Корінєва. От Суджа зараз – це логістичний центр, який дозволяє довго і ефективно утримувати оборону. Корінєва міг би бути таким логістичним центром, але цього не сталося. Куди зараз наші війська дійдуть, мені невідомо. Мета, для чого це може бути зроблено? Тут в мене є більше такого розуміння, насамперед, окрім воєнного, ще є розуміння інформаційне, тому що так чи інакше в інформаційному контексті, інформаційному сенсі всі очікують в політиці, геополітиці приходу обраного президента Дональда Трампа. І під його інавгурацію росіяни намагалися підвести свої захоплення Покровська, Курахового, Великої Новосілки, Куп'янська і всього, чого тільки вони хотіли би і могли б, і вигнати наші війська, відтіснити з Курщини, але цього всього не вдалося. Натомість наша задача – це виходить, ну як я собі її розумію, показати спроможність перед західними партнерами, перед західними умами і, зокрема, перед Дональдом Трампом, що ми можемо щось досягнути в війні. За умови, якщо у нас будуть гроші, щоб робити технологічні рішення, і за умови, що у нас буде зброя. Ті ж самі, почнімо з ракет, і, наприклад, або, наприклад, БМП «Бредлі», які зараз беруть участь в цій операції. Відтак, показуючи свою технологічну спроможність, а ми її бачили вже зараз на відео на Курщині в ході цих наступальних операцій, дуже потужні реби працюють з нашого боку, і російські FPV-дрони просто розбиваються у них, не маючи можливості летіти і завдавати ураження нашій техніці. Відповідно, в цьому контексті якраз таки і відбувається ось ця дія нашої спроможності, демонстрація нашої спроможності, щоб переконати партнерів, що ми заслуговуємо на кошти для того, щоб виробляти власну технологічну зброю від дронів до ребів, і на безпосередню передачу від них зброї, щоб показати, що не варто морозити нашу війну з невигідними для України умовами. Потрібно дати Україні можливості, тому що цього колоса на глиняних ногах у вигляді Російської Федерації йому можна завдати військових поразок, що й намагається, в моєму розумінні, досягнути наша команда.